І, і знаєте, я втратив, багато втратив. Із-за того, що не бачив сенсу. Тому, розумієш, друже, зайвих знань не буває, оце точно.
Ну, це так.
Ніколи в житті не знаєш, що тобі стане в нагоді. А що подобається, що не подобається. Не бути електроенергії. Пане Микола, світло є завжди. <laughs> Електроенергію може бути перебой. Я підготувався. І в мене і генератор є дизельний, але батареї, вони коли дають електроенергію, вони заряджаються, а потім вони можуть тримати до трьох діб.
М.
Сузір'я, але ми її не бачимо, її вирахували, ми її не бачимо. То тоді, по аналогії, а де ж тринадцятий місяць, так? Їх же тільки дванадцять. А якщо ви вчили астрономію, доброго дня, пане Олександр, то ви повинні знати, що рік іде там триста